Для ОСББ «Миру 26» виділять 1 мільйон гривень. Будинок є учасником програми підтримки енергомодернізації «Енергодім». Фінансування з місцевого бюджету відбудеться у розмірі 10%. Решта 70% сплачує фонд енергоефективності, 20% – власні кошти ОСББ. На засіданні виконкому 17 травня погодили внесення змін до програми реформування і розвитку ЖКГ.
З метою удосконалення механізму фінансування та можливості своєчасно фінансувати ОСББ ми вдосконалили механізм фінансування. Наразі ОСББ може паралельно фінансуватися з місцевого бюджету в разі, якщо вже наявне фінансування не менше 25% за рахунок коштів фонду енергоефективності. На даний час ОСББ «Мирний 26» профінансовано у розмірі 3 мільйони 600 тисяч, що не суперечить умовам програми. Таким чином, механізм фінансування дозволить якісно та своєчасно використовувати кошти місцевого бюджету.
На виконкомі додатковим питанням погодили зміни до програми підготовки територіальної оборони та місцевого населення до участі в русі національного супротиву.
Ми завжди допомагаємо нашим Збройним силам України по можливості з місцевого бюджету. І зараз до нас дійсно надійшов ще лист із Міністерства оборони для того, щоб ми допомогли вновь створюючи, яка створилась нова бригада, допомогли фінансово. І це не тільки ми, я думаю, що на зустріч підуть і всі громади нашого регіону, Одеського району, і буде така допомога. Ми вирішили, що ми можемо допомогти 2 мільйонами з бюджету. Ці кошти будуть перераховані на Міністерство оборони.
На закинутому в полі єврейському кладовищі встановлять пам'ятний знак. Члени виконкому дозволили закріпити цю територію для прибирання та утримання за об'єднаною єврейською громадою.
Там є таке. Звернулася єврейська громадська організація. Вони хочуть поставити пам'ятний знак на колишньому єврейському кладовищі. Вони такі пам'ятні знаки встановлюють на інших кладовищах. І також привести до ладу територію кладовища. У нас там земельні ділянки оформлені по периметру кладовища. Саме кладовище на території земельних ділянок не попадає. У нас, згідно з кадастровою картою, там відображено, що якраз на кладовище ні на один пай не накладається, вони всі пройшли по периметру.
Повний випуск засідання виконкому дивіться у програмі «Об'єктив плюс».
В Южному за 2022 рік з гострим інфарктом міокарда до лікарні потрапили близько 40 людей. Лікарі пов'язують зростання серцево-судинних захворювань населення також із перенесеним COVID-19. Зі слів Наталі Татенко, інфаркт все частіше фіксують чоловіків молодого віку.
К сожалению, инфаркт миокарда молодеет. То есть в 45 лет инфаркт миокарда, к сожалению, это уже небольшая редкость, если вы попадаете в группу риска. Первое, это если у вас по наследству родители, бабушки, дедушки страдали гипертонией, особенно если у них были инфаркты, инсульты, аритмии, то есть какие-либо такие ситуации, естественно, вам надо прийти раньше. Подъемы давления. Многие не обращают внимания. Ну, поднялось давление, голова поболела, перестала. Выпил таблеточку, все прошло. А, к сожалению, приходит потом, когда уже поздно, когда мы уже видим на кардиограмме изменения, изменения на УЗИ сердца уже увеличено, гипертрофия левого желудочка есть, увеличено сердце. Поэтому, конечно, лучше это все предотвратить. Если есть избыточная масса тела, конечно же, в последнее время ожирение – это просто у нас взлет, можно сказать, к сожалению, да, на фоне стрессов и на фоне нашей ситуации, но ожирение ведет к развитию сахарного диабета, осложнением которого является опять-таки тот же инфаркт миокарда.
Лікарі Южненської поліклініки проводять обстеження серця за допомогою сучасного обладнання. Завдяки цифровій базі даних фахівці можуть відстежувати динаміку захворювання пацієнтів.
Мы выполняем электрокардиограмму, у нас стоит современная компьютерная программа. В базе компьютера у нас сохраняется кардиограмма за несколько лет, и мы можем посмотреть в динамике из года в год. Пациенту даже не надо переносить старые кардиограммы, и я вижу, что у него было в прошлом году и что, допустим, в этом году. Это очень удобно в плане диагностики и оценки динамики лечения. Также при необходимости, если надо, выполняем эхокардиографию, оцениваем структуру сердца, клапанную патологию, наличие пороков сердца. Ну и, конечно, оцениваем в динамике тоже гипертоническую болезнь, то есть рассчитывается индекс миокарда, по которому мы можем судить не только правильно ли подобрана терапия, но и соблюдает ли пациент рекомендации своего лечащего врача.
Медики вкотре наголошують, для попередження захворювання серця необхідно дотримуватися елементарних порад: правильне та регулярне харчування, фізичне навантаження, відмова від шкідливих звичок.
Наші акаунти в Ютубі, Фейсбуці, Інстаграмі, ТВ Міг Южне. Підписуйтесь на канали Южненського телебачення. Довіряйте лише перевіреній інформації.
З віковою історією чи фабричним візерунком українська вишиванка залишається найяскравішим національним атрибутом. Найбільше у місті різноманіття технік, тканин та кольорів, що кодують у собі українську ідентичність, зібране в міському музеї. Найстарша сорочка датується 19 століттям та привезена з малої батьківщини Тараса Шевченка.
Можна відзначити одну, яка, я думаю, достойна, може, кількох десятків експонатів сучасних.
Ця вишиванка, як ми визначили у музеї, десь приблизно кінця 19 століття. Чому? Через те, що по підрахунку подарувала цю вишиванку музею десь років 10 тому назад жінка, якій вже було за 70 років. Мешканка Южного, сама вона, батьківщина її – це Черкаська область, Канівський район, тобто це батьківщина Тараса Григоровича Шевченка. І ось ця вишиванка, як вона сказала, належала ще її бабусі. Ну, чисто математично, якщо підрахувати ось вік жінки, скільки бабусі, то так приблизно, як ми визначили, це кінець 19 століття. По самому вигляду ця вишиванка, хоча там уже фабрична тканина, але вишивка ручна, і причому на такій тканині хрестиком, це дуже тонка така робота. Ну, такі класичні кольори для української вишивки – це чорний і червоний колір.
Гладь, хрестик, болгарський хрест, полтавські чи одеські мотиви. У музеї з захопленням розповідають про значення кожного елементу. Найбільш вагомою є колекція вишитих рушників.
У нас, ось, наприклад, якщо ми візьмемо колекцію рушників, то у нас ця колекція з різних регіонів. Ось нам подарували Житомирська область, Волинська область. Ось оці рушники якраз вони і представлені в цьому регіоні. Ну, коли вже активно ми почали собирати цю колекцію нашу музейну саме народної творчості, то в нас є рушники з Кіровоградської області, там своя особливість, ну, в основному хрестиком це вишивка. Одеська область, дуже оригінальні рушники з Полтавської області, ще які регіони, Черкаська область теж і Хмельницька область. Ось останні у нас із Миколаївської області, навіть у цьому році.
Напередодні Дня вишиванки містяни хоч і не вбирались у святкове, та про день пам'ятають і готуються.
Ще, мабуть, у 2014-му ми купили старшому сину, він ще в садок ходив. Зараз меншому купили, також є. У мене є, в чоловіка є. На день вишиванки вдягаємо.
Я маю вишиванку, а таке ж маю сукню вишиванку, має вся моя родина. Має син, має тато, має рідний брат. І ці вишиванки вишивала моя мама їм, має чоловік. На всі святкові якісь праздники наші, державні. А син мій завжди полюбляє так носити у школі.
В мене дуже багато вишиванок, бо я вишиваю сама, шию.
У мене ще є бабусіни вишиванки, тобто їм років 45-50. Я це дуже люблю. Це дуже гарно. Вишиванки треба одягати не тільки на день вишиванки, а кожен день якусь білу блузочку, сорочечку з якоюсь маленькою вишивкою, це дуже гарно.
Це частина культури. Я вважаю, що це насправді дуже важливо для кожного українця, і він має цінувати свої традиції, культуру і одяг так само це частина культури, яку потрібно шанувати кожному українцю.
Більше інтерв'ю та відео на тему вишиванок дивіться у програмі «Стосується нас».